У виставковому залі Бродівського історико-краєзнавчого музею організували презентацію фоторобіт. Більше у сюжеті.
Мешканці нашої громади, гості цієї зими мали можливість відвідати унікальну фотовиставку, яка діяла у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею від шістнадцятого січня до п'ятого лютого, з понеділка до п'ятниці, від чотирнадцятої до шістнадцятої години за адресою вулиця Замкова, один. Виставка мала назву «Один день з життя. Історія про незламність українського духу». Бібліотекарка Бродівського музею розповіла про особливості даної виставки.
Дана виставка – це є виставка саме присвячена людям, які саме воюють, воювали на війні і які отримали поранення. Ця виставка на, на, має назву «Один день життя», і вона потрапила до нас завдяки Українському фотографічному товариству. Саме його заснував у Львові пан Метельський, і він є ініціатором даної виставки.
Метою виставки було привернути увагу саме до людей з обмеженими можливостями, звернути увагу на інклюзію, адже ми живемо у час війни і, на жаль, є дуже багато поранених, тих, які без кінцівок повернулися із війни. Також Наталія Ханакова поділилася інформацією про відвідувачів, які із задоволенням завітали на цю важливу подію для нашого міста.
Звичайно, було багато на відкритті виставки, і це були, звичайно, працівники культури, освіти, це була наша бродівська влада, це були учні саме педколеджу, були учні школи. І, звичайно, самим таким яскравим учасником цієї виставки при відкритті був саме герой Микола В'юн, який є, авто, є саме героєм книги Андрія Чобота, і саме він є на одній з тих фотографій.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.